Вітаю, друзі. Є така приказка «мовчи, за розумного зійдеш». От це, мабуть, ідеально підходить для поради нашому президенту. Йому останнім часом варто мовчати все більше і більше, і не обіцяти те, що не буде виконано, особливо, якщо він це розуміє. Ну, наприклад, його заява в Римі. Там він зробив декілька заяв. До речі, деякі заяви будуть виконані, але їх результат Україну не буде тішити. Так от, він заявив, Росія має в планах запускати сімсот тисяч дронів на добу, але Україна знайшла рішення, аби збивати майже всі Б П Л А. Це заявив в Римі Зеленський. Ну, я не буду запитувати, що таке майже всі, бо для Зеленського це може бути п'ять, десять, сто. Особливо, коли а, він взагалі не бачить, як це відбувається. Але далі він заявив таке. Українські інженери розробили дрони-перехоплювачі, але для їх виготовлення потрібне фінансування. За словами президента, Росія хоче дестабілізувати українське суспільство тривалими повітряними тривогами та атаками. Водночас він наголосив, що Україна відповідатиме. Не можу не погодитись з президентом з тим, що так, дійсно, росіяни хочуть а, фактично нанести нам якомога більше шкоди і дестабілізувати українське суспільство постійними атаками. Але про це йому пояснювали ще в двадцять другому році. І я теж публічно. Але тоді, коли, наприклад, Ерік Шмідт, який приїжджав і зустрічався з Резніковим і пропонував вже тоді антишахедний захист, взагалі не був сприйнятий. Більше того, антишахедний захист був вже тоді, і тільки зараз на днях з ним підписали меморандум. Ще раз, двадцять другий рік, двадцять п'ятий рік. Три роки нашому президенту знадобилося для того, щоб хоч зрозуміти. Ні, я розумію, що клепки, коли в голові немає, і коли радники зализують п'яту точку, то іншого не буде. Але ж, ну, що він хотів? Фактично, своєю пасивною позицією Зеленський і його оточення призвело до того, що росіяни дійсно дестабілізують українське суспільство, атакують, досягають результату. Бо якщо в двадцять другому році почули поради, що треба підписувати негайно угоди, треба створювати свої протишахедні системи. До речі, за весь цей час не змогли навіть зробити таку потрібну кількість шахедів, як росіяни, щоб масштабувати кожну ніч по двісті подібних дронів летіли до Москви. Не змогли. Чому? Ну, тому що обіцяли один гігават електроенергії, мільярд дерев, багато чого іншого. Обіцяли все. Що маємо? Маємо, як завжди. Так от, в мене три питання по цій заяві Зеленського. У нас є реально чим збивати сімсот тисяч дронів, чи Зеленський вважає, що є? Бо якщо в голові Зеленського є розуміння, що в нього така можливість є, це не факт, що така можливість є у України. Ну, ви ж пам'ятаєте, коли Україні потрібно було, і Зеленський, е, Залужний, вибачте, про це сказав, мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч українців протягом року і готувати їх від півроку до року, то Зеленського в голові було б ні, не потрібно, він не бачить аргументів. А ще в його голові закінчилася війна, якщо хто забув, напередодні повномасштабного вторгнення. Ну і там же ще було в його голові, що зійдемось посередці, просто перестати стріляти, допомогло. Тому те, що живе в голові Зеленського, дуже часто не відповідає реальності, і це треба розуміти. Рівень його компетенції настільки зрозумілий всім, що відповідає класичній приказці. У часи максимальних випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, а впадеш до рівня своєї підготовки. Грати в кіно і бути президентом насправді різні речі. От в кіно в нього підготовка була суперова, бо і сценарій був написаний, і слова йому написали, і все було заздалегідь прописано. А зараз приходиться приймати рішення. Як ми бачимо, по антишахедному захисту три роки з, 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 потрібно було Зеленському, щоб зрозуміти, наскільки це необхідно. Так от, у нас є чим збивати. Ми можемо це створити? Чи Зеленський обіцяє черговий один гігават електрогенерації, як він це обіцяв до кінця двадцять четвертого року, з якого, до речі, побудували тільки тринадцять відсотків. Ну, майже все побудували. В голові Зеленського тринадцять відсотків з одного гігавата. Ну тож, в мене питання, а з цими сімсот тисяч дронами так буде? Майже все? В голові Зеленського я не знаю, що відбувається. А в реальності у нас проблеми. Бо між є і вважає, що є, величезна різниця. Далі. Мені цікаво, чому система раннього оповіщення, яку Україна отримала від Ізраїля, безкоштовна і досі лежить на складах, замість того, щоб використовувати в Україні. Ні, я прочитав, що сказав Тимур Ткаченко. Я навіть почув, що йому там сказав хтось в армії, що нам це не потрібно через щільну забудову і взагалі, ну да, в Ізраїлі це працює, це потрібно, і жоден з іранських шахедів, який відправлений був по Ізраїлю, не долетів. А нам не потрібно. В мене запитання, а це точно не потрібно нам? Бо мені здається, що ті люди, які не розгортають цю систему раннього оповіщення, зацікавлені, щоб українців кошмарили і далі шахедами і ракетами. Бо інакше б використовували всі ефективні ресурси, які є. Наприклад, ця система раннього оповіщення. Але знову кажу, не відбувається. І запитання, а чому? І е, чи нам це не потрібно, на думку президента? Бо він взагалі цим не опікується. Ні, я розумію, що знову в його голові може навіть не існувати система раннього оповіщення, але вона от передана Україні і лежить на складах. І, до речі, коли до вас прилетає шахед, не забувайте, його не виявили на ранній стадії, не змогли перехопити саме завдяки тому, що не стоїть ця система. А ця система не стоїть чому? Ну, владі це, схоже, не потрібно, бо інакше б стояла. Далі. От Україна, відпові-, він сказав, відповідатиме. А вона відповідатиме трьома тисячами ракет, як пообіцяв Зеленський до кінця року. Чи справді щось буде? Бо експерти кажуть, що якщо ракет двісті до кінця року зможемо створити, це буде неймовірне досягнення. А триста ракет – це взагалі буде щось супер, в що ніхто з профільних експертів не вірить. І тут запитання. Пане Зеленський, так все ж таки в вашій голові існують ще три тисячі ракет, це по двісті п'ятдесят ракет на місяць, і на кінець червня в нас повинно вже було бути півтори тисячі ракет. Чи це знову в вашій голові тільки і існує? Ну, відповідь хочеться почути. Е, до речі, е, чим відповідати? Ну, тому що, наприклад, нема чому постійно режиму ковйор в Росії над всіми аеропортами. Бо кожен ковйор, коли з'являється в Росії, там параліч, там істерика, там паніка, там величезні збитки, і росіяни кажуть, та нахрена нам ця війна? От якщо б цей ковйор тривав би місяць, два, три, то мотивація росіян закінчити війну була б значно більшою, ніж зараз. Е, до речі, а може така відповідь просто не підходить Зеленському, він хоче щось інше? Ну, наприклад, зніметь е, ще одних сватів і зашле на Росію, де буде розповідати щось позитивне про Україну. Але це не підходить Україні. Це, ну, це не наші методи. Взагалі Україні потрібен захист від шахедів. Не гучні заяви, а реальний, ефективний, працюючий антишахедний захист, оборона. І відповіді по Р Ф нам теж потрібні. Не обіцянки та гучні заяви про три тисячі ракет, які, як і один гігават, і один мільярд дронів, один мільярд дерев і багато чого іншого. Ну, давайте відверто. Гучні обіцянки у президента краще виходять, ніж а, реалізацію того, що він пообіцяв. І тут є величезна проблема, тому що Зеленський так і не зрозумів. Рота треба відкривати тільки тоді, коли ти або гарантовано маєш результат, або вже його отримав. А Зеленський все ще живе в парадигмі своїх відосиків або фільмів. Ще раз кажу, ніколи він не підійметься до рівня своїх очікувань, бачачи рівень його підготовки. Саме тому, що я можу сказати, ну, на жаль, маємо таку проблему. І коли мені кажуть, ну навіщо ти постійно критикуєш Зеленського? Ну, промовчи, пробач йому це. Та чекайте, від цього залежить життя моєї країни, моє життя, життя і моїх друзів, родичів, знайомих. Якщо б оточення Зеленського не займалось корупцією, а Володимир Олександрович не ставився толерантно до того, що його друзі, колеги, сусіди, бізнес-партнери та прислуга сидять на схемах та пиляють бюджет, ну, я би, я б мовчав. Дійсно, я б не критикував. Ну, тому що президент займається цим і не дає цьому спуску. Але ні. Крадуть же падли, крадуть, а цар сором'язливо мовчить про це. Через це я не мовчу, а критикую. Це царя дратує, я розумію. Вони спускають на мене ботів, корисних ідіотів, посіпак, говорячи голови і Так, спецслужби, які обслуговують владу замість того, щоб займатися питаннями захисту України. П. Пріоритети. Ну що ж, такі пріоритети, схоже, для Зеленського ближчі, ніж захист країни. До речі, мені здається, що Зеленському все ж таки простіше було, щоб не постійно бути під критикою і отримати, ну, навпаки, підтримку, не брехати, не обіцяти те, що не виконується, не мовчати про корупцію, робити те, що пообіцяв, і не рятувати своє оточення від відповідальності від корупції, коли вони вже нафакапили. І навіть це не тільки про кейс Чернишова, тут черга така, починаючи ще з Трухіна. Але рятуєш, намагається і робить все можливе для того, щоб вони уникнули відповідальності. До речі, міг би ще й не призначати своїх невігласів на посади, але я б це теж не критикував, але не може. Не може, тому що на цих невігласах тримається його влада, на них і на корупції. Якщо прибрати корупцію, яка мотивація у цих людей, які не державники, які не люблять країну, які хочуть вкрасти і поїхати за кордон і жити як Портнов. До речі, і закінчити, багато з них закінчать як Портнов. Це моя візія, тому що після цієї війни іншого варіанту не буде. Або ти будеш відповідати за те, що ти скоїв, або, або я не дуже хочу другий варіант. Я хочу, щоб все було по закону, щоб люди відповідали за скоєне. І це було б найкраще. Тож, не може Зеленський інакше, не може. Психувати через критику та атакувати з використанням підконтрольних силових структур йому легше, ніж а, вирішувати проблеми, ніж боротися з корупцією, ніж карати своє оточення і своїх близьких. Ну і Ваня Баканов ніколи не буде під Покровськом з кулеметом захищати Україну, а буде в найближчому ресторані або спортклубі е, займатися своїми справами. А от е, схеми нашої влади і далі будуть існувати. Ну що ж, значить, я буду далі вказувати на дурість, корупцію, брехню та схеми нашої влади. А, а влада буде мене намагатися за це вжарити. Ну що ж, у кожного свої пріоритети і свої цілі. Мені потрібно, щоб країна вижила. А для багатьох корупціонерів, до речі, важливо, щоб країна не вижила, бо якщо країна програє, їх ніхто шукати і карати не буде. Оце найстрашніше. Бо вони зацікавлені в тому, саме корупціонери, щоб країна програла. Це є їх варіант рятування. А нам це не підходить. Тому вказуємо на все, що вони роблять, не закриваємо очі, не мовчимо і, головне, допомагаємо ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього, України не буде. Донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Ну і не забувайте, будь ласка, коментувати, підписуватись, поширювати відео і ставити вподобайки. Це важливо. Ваша підтримка важлива каналу. А ще напишіть, чи корисні було для вас, корисно було для вас це відео. Дякую, що дивилися, дякую, що підтримуєте канал. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.